Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Сара прибуває до американського консульства у Франкфурті разом з сином, проте їхній візит обертається кошмаром, коли хлопчик безвісти зникає. Незважаючи на опір влади та звинувачення у брехні, Сара відмовляється здатися і починає власне розслідування. Вона залишається ховатися в лабіринтах консульства, крок за кроком розкриваючи змову, яка загрожує не лише синові, а й життю багатьох людей. Перед нею постають складні моральні вибори, проте любов до дитини змушує жінку йти до кінця, незважаючи на смертельну небезпеку. Стефані, яка присвятила себе вихованню сина і веденню затишного відеоблогу, несподівано отримує запрошення на весілля давньої подруги Емілі Нельсон. Остання виходить заміж за багатого італійського бізнесмена на мальовничому острові Капрі. Натомість те, що починається як свято кохання, швидко перетворюється на ланцюг смертельно небезпечних подій. Серед розкішних віл та світських бесід спливають старі образи, приховані таємниці та зрада, які втягують Стефані в небезпечну гру, де на кону стоять не лише дружба, а й життя. Саймон страждає на психічний розлад і переконаний, що став свідком викрадення жінки. Поліція відмовляється приймати його заяву всерйоз, вважаючи все вигадкою. Залишившись сам на сам, він звертається по допомогу до свого сусіда Еда, колишнього охоронця на пенсії. Разом вони починають власне розслідування, яке поступово розкриває похмурі таємниці. Напарники стикаються з дедалі серйознішими небезпеками і змушені долати не тільки зовнішні загрози, а й власні страхи. Колишній боксер Сел переживає життєву кризу. На порозі 40 років він застряг у провінції без роботи та без надії реалізувати свої колишні мрії про чемпіонство. Непрості стосунки з донькою Молі залишають бажати кращого, і саме в цей момент до нього звертається старий друг Вінс з пропозицією взяти участь у підпільних боях. Сел опиняється перед важким вибором – ризикнути усім заради шансу знову відчути себе переможцем чи спробувати налагодити зв'язок з донькою та зберегти залишки сім'ї.
Рідлі змушена провести вихідні зі своїм батьком Еліотом, і коли здається, що їхні стосунки може врятувати лише диво, вони збивають справжнього єдинорога. Жадібна сімейка, на яку працює Еліот, одразу вирішує монетизувати незвичайні властивості істоти. Проте справжнє диво починається з появою батьків дитинчати, адже єдинороги відкривають полювання на жадібних багатіїв. Овдовіла матір Вайлет вирішує зробити перший крок до нового життя і вирушає на побачення в дорогий ресторан. Її супутник Генрі виявляється куди привабливішим, ніж вона очікувала, і спочатку все здається ідеальним. Проте гармонія руйнується, коли на телефон жінки починають надходити анонімні повідомлення з погрозами та суворими інструкціями. Невідомий вимагає повного підпорядкування, інакше він розправиться з її маленьким сином та нянею. Нещодавно Джо втратив матір і вирішив віддати данину поваги її пам'яті в унікальний спосіб. Він відкриває ресторан італійської кухні, де головні майстри за кулінарними столами справжні італійські бабусі. Незвичайні шеф-кухари не тільки готують традиційні страви, а й вносять у простір закладу душевне тепло і сімейні рецепти, що передаються з покоління в покоління. Таким чином, Джо не просто створює місце з вишуканими стравами, а й зберігає спадщину своєї матері. Талановитий автомеханік Ліно переховується від закону та вирішує кинути виклик злочинцеві Арескі, щоб відновити справедливість, втрачену зі зрадою Чараса. Використовуючи свої унікальні технічні навички, він вступає в жорстоку боротьбу, де кожне рішення може коштувати життя. Ліно рухає бажання покарати винних та зруйнувати світ корупції та брехні. Натомість у цьому протистоянні йому доведеться подолати не тільки зовнішні перешкоди, а й свої внутрішні страхи.
Окленд 1987 року перетворюється на арену перетинів найрізноманітніших доль. Зірка баскетболу з незакритим минулим, корумпований поліцейський, жіночий реп-дует, підлітки-панки та неонацисти готові до відкритої конфронтації. Місто накриває надприродна буря, і разом з нею приходить напруга, яка виривається назовні у вигляді конфліктів, сутичок і спроб знайти своє місце. Чотири паралельні історії складаються в один багатошаровий перетин, де кожен рухається по своїй траєкторії, стикаючись з вибором між руйнуванням і можливістю щось змінити. Одного зимового дня випадкова зустріч Ароджі та Ремі стає початком історії, яку змінюють чотири пори року. Він замкнутий хлопець, який звик ховати свої почуття. Вона мрійлива дівчина, яка шукає себе. Натомість разом вони приймають рішення: лише один день на кожну пору року, щоб побачитися, пізнати одне одного або загубитися назавжди. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!